Доброго здоров'ячка. Показую свої красоти. Як розцвіли красиво. А теж крокуси розцвітають. Кицюня. Ну, крокуси ще тільки-тільки там витикаються деякі. Оці ранні. Самі перші розцвітають, а ті трішки пізніше. Ось, ну, вже деякі сьогодні ось розкрилися. І бджілки, другий день бджілки у нас. І другий день такого тепла. Ну, вночі ще було у нас добренький мороз, може, градусів 2-3 десь і було. Не дивилась, правда? Ось таке. Ну, красота вона радує, оця весняна таке. Ось ці квіточки такі самі прямо, <laughs> мов найкращі, тому що ще нема ніде ні зеленого, нічого, нічого ніде не, ні травички навіть не зеленіє, а воно вже цвіте. Ще ось такий у мене. Зараз, ой, ну як же ж показати? Ой, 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 зараз, о, щоб видно було. Такий підсніжничок. Це Плено, по-моєму, сорт якось називається. А це такий звичайненький такий трьохлопасний, ось такий. Така красота. О, така красотища. Так, весна. Таке захоплення моє. Ну, у мене ще захоплення. Я вже показувала там всередині розмальований мій будиночок заодно. Ну, хай підправлю, потім зніму відео <laughs> ще одного захоплення свого. А сьогодні зараз, як щось вийде, вставочки зроблю зараз. Шевченківські дні. Це йдуть там 9-10 березня. І я покажу свою роботу. Одну колись картину таку гарну побачила, думаю, так захотілося вишити її хрестиком. Я там знайшла кусок полотна і вишила. Ну, а потім думаю, ну що ту картину? Куди я її почіплю? Зараз вже ми в селах модні стали вже якось не так, як у бабусів, у мам там картини висіли. І я зробила з цієї картини, там трошки обв'язала їй таку тунічку своїй дониці. Що вийшло, то до вашої уваги. Там в кінці все. Бувайте живі, здорові. Усім щастя, здоров'я і, звичайно, всім нам миру.